Всім привіт! Давно хочу приготувати квас. Збиралася робити його, як завжди, на чорному хлібі. А тут бачу, дівчата в інтернеті роблять квас по-новому, на цикорії. Ось нещодавно Натали Natali робила такий та хвалила, що добрий. Начебто робити не тяжко, легше, ніж з хліба. І мені дуже хочеться спробувати, який він на смак. Тому дякую за рецепт Наталочці та дівчатам, які скинули рецепт. І якщо ще хто не знає, як робити квас на цикорії, ходімо готувати разом. Роблю квас на 3 літра, ось на таку банку. Я вже закип'ятила воду, остудила. Вона зараз така тепленька, не холодна. Додаю 6 столових ложок цукру. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Цикорію додаю 2 столові ложки. Ось такий у мене звичайний, без добавок, бо знаю, що є добавки якісь, шипшина і ще щось, не пам'ятаю. Цей звичайний. Так, 2 ложки. Одна, дві. Так. Давай сюди. О, який колір добрий. Вже на квас схоже. <laughs> Лимонна кислота 1 чайна ложка. Дріжджі сухі теж 1 чайна ложка. Ще додаю родзинки 10 штук. Все вже я добре перемішала. Може, там ще щось трошечки залишилось, ну, я так гадаю, воно саме розійдеться. Тепер залишаю на столі десь на 3-4 години. І потім перелью в бутилку і поставлю у холодильник на ніч. І вже вранці буду дегустувати. Вже ранок, квас уже настоявся. Ось я не знаю, видно вам чи ні, він ще такий булькає, бродить. Так, скуштую, спробую.
Ой, ой, яка краса! Та ще й холодненький. Добрий квас, смачний, різкий в міру, достатньо солодкий. Як для мене, більше цукру не треба. Нормально. Міцний такий вийшов. Ух! <laughs> Освіжаючий. Добрий напій. Гарний рецепт. Хто ще не робив такий, робіть. Втамувати спрагу можна, ну і, звісно, смачно. Дякую, що додивилися відео до кінця. Бажаю вам завжди смачненького до столу. До зустрічі, до нових рецептів!